Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Новорічні свята без пригод, наголошують юні помічники рятувальників. На Черкащині впроваджують новітні форми навчання дітей безпеці життєдіяльності. Безпека культових споруд на особливому рахунку вогнеборців. У світі, який постійно змінюється і де надзвичайні ситуації стають все більш реальними, забезпечення безпеки дітей стає надзвичайно важливим, а класи безпеки відіграють важливу роль у цьому контексті. Нині в області функціонує вже дев'яносто таких просторів. Лише минулого тижня відбулося відкриття трьох класів. Вони мають особливі локації з правил пожежної та мінної безпек, дорожнього руху та першої домедичної допомоги. Напередодні свят співробітники Головного управління Д С Н С активно здійснювали огляд культових споруд, надаючи настоятелям та відповідальним за безпеку інструкції з протипожежного захисту. Рятувальники акцентували увагу на ключових аспектах, таких як перевірка електричних систем, стан систем опалення та правильне використання відкритого вогню під час святкових заходів. В Будищанській територіальній громаді Черкаського району впроваджують новітні форми навчання безпеки життєдіяльності. Навчитись надавати першу домедичну допомогу в умовах, наближених до реальних, правильно і ефективно користуватись засобами пожежогасіння і все це за допомогою три де окуляр. Відтепер мають змогу учні місцевих шкіл. Там започатковують традиції добровільного молодіжного пожежно-рятувального руху. Усе задля того, аби після закінчення школи діти могли стати до лав добровольців.
Цей проект, він покликаний, має в собі основну мету таку, щоб підтримувати розвиток цивільного захисту на місцевому рівні в Україні. А саме, якщо конкретизувати, то ми говоримо про створення і підтримку функціонування добровільних пожежних команд в громадах. Зокрема, в цілому ми підтримуємо розвиток добровільного пожежного руху, а до цього ми залучаємо такий елемент промоції, тобто просування цього елементу серед молоді, зокрема.
Так, Аліна, скажи, будь ласка, що ти пишеш на листочку?
Так, окислювач, тобто повітря, горючий матеріал і третій, що? Джерело вогню. Це називається трикутник вогню. На основах здоров'я ви розглядали.
Вони вже нам надали багато допомоги, укомплектували автомобіль, надали форму для добровільно-пожежної команди. Також вони провели навчання дванадцять осіб. І в рамках цього проєкту далі вони запропонували нам отримати мікрогрант на розвиток добровільно-пожежного руху в громаді. Так як раніше я ще хотіла дуже, щоб навчилися діти користуватись вогнегасниками, так як сама не вмію ним користуватися і в надзвичайній ситуації можу розгубитися.
Перший крок. Зірвали пломбу, витягнули чеку, направили на джерело вогню і натиснули.
Закупили ми інтерактивний вогнегасник, також були закуплені муляжі травм і поранень, діти будуть вчитися надавати першу домедичну допомогу, і також були закуплені протигази, які, щоб діти також вміли ними користуватися, тим паче, що зараз такий час, я думаю, що це необхідно.
Безпека новорічних свят. Як прикрасити новорічну ялинку, аби не сталося пожежі, розповіли наші помічники, дружина юних рятувальників пожежних.
Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема під час встановлення ялинок та користування гірляндами.
Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки під час проведення святкових заходів.
Встановлюйте ялинку на стійкій основі, на надійній підставці, в посудині з піском, подалі від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню.
Не прикрашайте ялинку целулоїдними іграшками, а також марлею, ватою, папером, не просоченим вогнезахисною сумішшю.
Прикрашайте ялинку тільки електричними гірляндами промислового виробництва, купленими у спеціалізованих крамницях.
Обов'язково перевірте справність електричного проводу та його ізоляцію.
Не дозволяйте дітям самостійно вмикати електрогірлянди.
Ніколи не прикрашайте свічками новорічну ялинку. Це неминуче призводить до пожежі.
Якщо ж сталося загоряння, а ви самі не в змозі впоратися з вогнем, негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за номером сто один.
Бережіть себе!
Подекуди у громадах області на водоймах утворився льодостав, тож рятувальники закликають бути обережними та не ризикувати власним життям й у період нестійких температурних показників не виходити на кригу.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми вітаємо всіх з прийдешніми святами та бажаємо миру та якнайшвидшої перемоги. До зустрічі в новому році!